Один молодший колега питає іншого, більш поважного віку. Петровичу, а що, кажуть, ти на пенсію зібрався? Так, хочу більше часу проводити із сім'єю. А вона на це згодна. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розмова подруг. О, це було прекрасно. Спочатку він подарував мені величезний букет троянд, потім повіз у шикарний дорогий ресторан, там ми пили французьке вино, і наприкінці вечора він мене поцілував. Після цього ми поїхали до нього. Приємна музика, приглушене світло, трохи шампанського. Він мене ніжно обійняв, поцілував і дістав мені з неба зірку. 3 рази. Розмова друзів. Так? Так. Красавчик. Поліціянт зупинив круту автівку на трасі. Водій обурюється. 190 на годину? Ні, та яке? Та я ледве плентався. Ну так, кілометрів 20 їхав, не більше. Та ти ще скажи, що взагалі не їхав, а на місці стояв. А що, хіба ні? Майже стояв. Добре, стояв так стояв. Знак стоянку заборонено, бачиш? У банку. Ось доказ моєї платоспроможності. На цьому фото я на тлі свого триповерхового будинку і дорогого лімузина. Зачекайте хвилинку. О, я бачу, ви щось принесли мені в конверті. Нарешті. Це вам фотографія грошей, які ви хочете взяти у нас в кредит. Американець їде трасою на повній швидкості. Раптом його обганяє курка. Він додає газу, курка біжить іще швидше і звертає до птахоферми. Американець за нею зупинив машину, підійшов до фермера. Скажіть, що це за порода курей? Нещодавно вивели, м'ясна порода з 4 ногами. А як вона на смак? Не знаю, поки ще жодної не зловили.